Привіт, я Персіваль, і сьогодні я хочу розказати про Ratchet & Clank Rift Apart.
Персі, Персі, зачекай.
Бася, що трапилось цього разу?
Ти забуваєш сказати, щоб ставили лайки і підписувались на канал. Ти ж знаєш, YouTube таке не любить.
Твоя правда, не забувайте ставити лайки під цим відео і підписуйтесь на канал. Це все, Бася?
Ну, є дещо.
Кажи вже, не затягуй час.
Ну, треба просити глядачів ставати спонсорами каналу. У нас є Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Переходьте за посиланнями в описі під цим відео і ставайте нашими патрончиками. От, я все сказала. Тепер можеш розказувати. Тільки не забудь про заставку.
Там-там та-та-та-та-там там-там-там та-та-та-та-там там-там-там-там-там-там. Отже, Ratchet & Clank Rift Apart – це пряме продовження попередньої гри, що виходила у 2016 році на PlayStation 4.
Наскільки я знаю, там трохи заплутаний сюжет і таймлайн, та ігор в цій серії виходило значно більше.
Так, ти права, серія починається у 2002 році, ще на PlayStation 2, але я якось пропустив всі ці ігри і зовсім не знаю всіх тонкощів та деталей, тому вибачте, я більше хочу поділитись своїми враженнями та емоціями.
І які вони в тебе?
Неймовірні! Ця гра просто фейерверк емоцій, справжній Next Gen! Гра починається зі свята на честь Ломбакса Речета та його друга робота Кланка.
Ломбакса?
Ломбак – це рідкісний, можна сказати, вимираючий вид. Ratchet – останній його представник. У цьому і криється зав'язка сюжету. Кланк зробив спеціальний пристрій, що допоможе Речету знайти свій вид в інших світах. Але, як завжди, все йде не по плану, і незмінний головний злодій Нафаріус псує загальне свято і викрадає пристрій. А Ratchet із Кланком опиняються у іншому вимірі, ще й в різних його куточках. Там Кланк зустрічає альтернативну версію Речета, іншого Ломбакса дівчинку по імені Рівет, а Ratchet, у свою чергу, трохи згодом зустріне версію Кланка на ім'я Кіт.
О, які милі! Люблю, коли дівчата з'являються в сюжеті, ще й такі сильні та незалежні.
Ну, тоді ти будеш рада почути, що за Рівет ми будемо грати чи не половину всієї гри. Вона класна і дуже органічно вписалась в історію.
Добре, добре, так як це сюжетна гра, не думаю, що варто спойлерити.
Та я й не збирався, до того ж гра вийшла кілька років тому, але окрім сюжету тут є що розповісти. По-перше, про що хочеться сказати, ця гра неймовірно, неймовірно красива. От просто вау! Все проходження, коли я опинявся на новій планеті чи локації, я невимушено відкривав рота і казав: о боже мій, як це гарно. Це правда дивовижно. Кількість деталей на екрані просто зашкалює. Щось літає, біжить, стріляє, в кадрі постійно щось відбувається. Немає просто жодного пустого місця. У цій грі все працює як у швейцарському годиннику.
Так, ти правий, гра справді красива, але чи не набридне це все через годинку другу?
Якби це був єдиний плюс цієї гри, можливо, так і було б, але не цього разу. Гра не відпускає тебе з самого початку і до кінця. Там постійно відбуваються події і перестрілки, які дуже захопливі. І, до речі, про них. Одна з головних фішок серії про Речета та Кланка – це різноманітність і, не побоюсь цього слова, дивакуватість зброї, якою можна користуватись.
Що ти маєш на На увазі? Дивакуватість це як?
Ну, наприклад, поряд із звичайними бластерами, гранатами та ракетами, тут є пристрій, який викликає маленьких монстрів, які закопуються в землю, а потім вистрибують на ворогів.
Ого, справді дивно.
О, а як тобі пристрій, що викликає маленьких роботів, що починають кусати ворогів за їхні маленькі дубки, або летючі гриби, які стріляють лазером по ворогах?
Ну, все-все, я зрозуміла, що ти мав на увазі.
Почекай, я ще не назвав моє улюблене – поливалка.
Поливалка?
Ага, поливалка. Ти кидаєш спеціальний пристрій, з якого вистрибує поливалка, і починає по колу поливати всіх ворогів. На кого попаде вода, той перетворюється на кущик, а ти в цей час можеш розстрілювати його з різних видів зброї. Це дуже кумедно.
Можу тільки уявити, хоча ні, не можу. Це справді дуже дивно.
І весело, Бася. Головне, як на мене, грати на високому рівні складності, щоб відчувати справжній челендж від проходження. У грі близько 20 видів різної зброї, і раджу користуватися всім. Кожну пушку можна прокачати до 5 рівня, і коли це зробиш, у неї з'являється додаткова функція. Наприклад, у грі є енергетичний щит, він блокує всі постріли, але якщо ним користуватись достатньо часто і прокачати до максимального рівня, то він не просто блокує постріли, а вбирає їх в себе і потім можна, натиснувши кнопку, спрямувати їх назад до ворогів. За це навіть дають окремий трофей.
Ой, трофей! Ти знову хочеш сказати, що ти вибив платину у грі?
А як же? Гра ж офігенна! І, до речі, платина у ній не складна. Гра проходиться годин за 10-15, в залежності від твоїх навичок. Ну і ще трохи часу треба на збір різних речей для деяких трофеїв.
Збір найнудніше в іграх. Я б краще вполювала дракона у Скайрім.
Ну, тут не так і багато чого треба збирати. І до того ж, наприклад, золоті болти, які шукаєш у різних схованках, відкривають різні кастомізації для героїв. А коли збереш їх усі, то взагалі можеш відкрити режим безкінечних патронів.
Це як бандана у Соліда Снейка.
Не знав, що ти настільки прокачана кішка. Моя повага.
Обіжаєш! Одного разу ти ж зробиш огляд на Metal Gear?
Для мене це буде честь, але повернемось до Ratchet. У грі задіяні фішки DualSense, як в Astro Playroom, і це особливо відчувається при пострілах з різних видів зброї. Інколи бувають такі запеклі перестрілки, що під кінець аж палець починає боліти, буквально доводилось перепочити.
І чому цю гру не можна було запустити одночасно на PlayStation 4? Вона така вибаглива?
Гадаю, що так, бо окрім неймовірно красивої графіку, тут наповну задіяна фішка швидкого SSD, і перехід між світами відбувається миттєво. Це, можна сказати, одна з особливостей гри. Наприклад, на одній з планет стався вибух на шахті, і ми можемо, використовуючи спеціальні кристали, перемикатися між світами, де був цей вибух, і все зруйновано і покинуто, і де вибуху не було. Ця механіка дуже класно працює, і швидкість завантаження всієї цієї краси справді вражаючий. Ця гра створена професіоналами своєї справи, і я отримав величезне задоволення від її проходження.
Коротше, бігай, стрибай і стріляй. Все під круту графіку і швидкі завантаження.
Не тільки, ще там є головоломки за Кланка, де треба використовувати фізичні властивості і інколи реально думати над вирішенням тієї чи іншої задачі. Можна також ганяти на дивному слимаку по болотах, літати на дракончику та чистити комп'ютер від віруса малим маленьким роботом. З міні-іграми там повний порядок. Все це так збалансовано, що не встигає набриднути і розважає до самих титрів. Якби мені в дитинстві дали пограти цю гру, Я прям не знаю, це дуже круто. А, і до того ж, там є арена з викликами для найскіловіших гравців, що також додає фану, і коли отримаєш достатньо видів зброї, то там можна нормально підзалипнути.
Отже, це ще одна гра, яка тобі сподобалась і де ти вибив завітну платину.
Так, я дуже чекаю продовження, бо, судячи з сюжету, про який справді говорити не варто, продовження буде. Ця гра займає належне місце в кращих іграх поточного покоління, і я раджу її усім, хто любить розважати себе чимось веселим і ненапряжним.
Про яку гру розкажемо наступного разу?
Навіть не знаю, але точно можу сказати, що наступне відео буде повне магії і різдвяного настрою. Головне знайти свою чарівну паличку і згадати правильно закляття.
О, це те, що я думаю. Це буде огляд на
Бася, без спойлерів. Побачимось у наступному відео. А поки можете переглянути ці ролики, якщо пропустили. Па-па!